Максим Неїжборщ. Веселі історії невдахи. Адаптація студія Мікрофоша. Історія друга. Що довелося пережити мені й моєму папузі Чистунові. На іменини тітка Валентина подарувала мені папугу. Це був надзвичайний подарунок. Спасибі, подякував я. Тепер у мене буде така чудова пташка. Я назвав папугу Чистуном. Мені спало на думку приручити його і навчити розмовляти. Вже наступного дня я взявся до роботи. Мама пішла до магазину. Дома був я сам. Я підійшов до клітки, обережно відчинив дверцята. Мені хотілося взяти Чистуна в руки, щоб він звикав до мене. Вважається ж, що тварини впізнають свого хазяїна по його запахові. Але перш ніж я встиг його схопити, папуга вилетів із клітки і закружляв по кімнаті. Що пруткіше я ганявся за ним, то швидше він літав. Сідав я, сідав і Чистун на карниз для гардини. Коли я підкрадався до нього, Чистун стежив за мною, переступаючи з ніжки на ніжку, і вмить злітав, як я кидався до нього. Довгенько так тривало. Раптом пролунав дзвоник. Я кинувся в коридор. Чистун вилетів за мною і сів на газовому лічильнику. Було зрозуміло, що тільки-но я відчиню квартирні двері, як Чистун вилетить, і не впіймати його більше ніколи. «Хто там?» – запитав я. «Газівник, хлопче. Нам треба звірити покази лічильника». Ага, мама ж про це казала, що прийдуть перевірити лічильник. Ще й залишила якийсь папірець із записами для газівників. «Хвилиночку, будь ласка!» – крикнув я в щілину дверей і знову повернувся в кімнату. Чистун влетів слідом за мною. Я миттю вибіг із кімнати і причинив двері. Чистун знову літав у коридорі. «До мене!» – сказав я. «Хазяїн наказує!» Та Чистун сів на газовому лічильнику і не збирався його залишати. Тоді я підійшов до кімнатних дверей і тільки просунув у них голову. Якби папуга влетів у кімнату, я просто зачинив би його там, але він не зрушив з місця.
Ну, відчиняй нарешті, хлопче, у мене ж нема часу, нетерпеливився газівник за дверима. Почекайте ще хвилинку, будь ласка, попрохав я його в щілину дверей. Я вже й не знав, що його робити. Спробував ще раз старий номер, я в кімнату і чистун туди, прослизнув коридор, а він ще й випередить мене. Я підійшов до дверей. На жаль, не можу вам відчинити. Мій чистун немов сказився, прокричав я. То ти відчиниш чи ні? Розсердився газівник. Він став грюкати у двері, дзвонити, але зрештою пішов геть. Я чув його лункі кроки на сходах. Якщо тепер газова контора не дасть нам газу, адже ми не заплатили їм, то хай чистун начувається. Я взяв віника і добряче поганяв чистуна. Шкода тільки, що зачепив велике фото. На ньому молоді мама й тато гуляють весілля. Те фото впало на підлогу й розбилось. А чистун налетів на маленьку вазу з квітами, що стояла на буфеті, і розлив усю воду. Я скочив на диван, а чистун перелетів на шафу. Коли це чую, прийшла мама. Якщо вона зайде в коридор, а тоді в кімнату, чистун вилетить на двір. Я підпер спиною двері. Мама заклацала ручкою дверей. Облиш жарти, Максе, почувся з коридору її голос. Я не жартую, мамо. Будь ласка, не відчиняй, попрохав я, але мама не слухалася. Будь ласка, не відчиняй, а то чистун вилетить, закричав я. Мама перестала клацати ручкою. Чистун вилетить, коли ти відчиниш, ще раз пояснив я. Мама пішла на двір. Папуга сидів на карнизі для гардин. Досить вже! Люто крикнув я і поліз на шафу. Тоді на тумбу, скочив на диван, звідти на стіл, але чистуна так і не впіймав. Я саме лежав на шафі і чхав, там стільки пилюки, коли увійшла мама. На щастя, чистун у той час сидів на тумбі, недовірливо поглядаючи на мене, і не помітив одчинених дверей. Мама швидко причинила двері, але мене ніде не побачила. Я тут, на горі, тихенько обізвався я. Мама побачила мене і сплеснула руками.
А як її засмутили перекошені гардини, розбита фотографія, перекинута ваза, увесь той розгардіяж, який панував у кімнаті. Ніяк не впіймаю. Що робити? Я замахав віником. Чистун облетів кімнату і знов сів на тумбі. Вже й мама стала допомагати мені ловити папугу. Я заходив з одного боку, мама з іншого. Ненароком вона скинула зі столу чашку. Добре, що нашкодила мама. А якби це зробив я? Ні за що нам його не впіймати, промовив я і мало не заплакав. Я вже уявляв собі, як Чистун вилітає на двір, як він чубиться з горобцями та дроздами. Десь за годину прийшов тато. Він штовхнув двері, але цього разу їх підпирала мама. «Андрію, будь ласка, не відчиняй», – благала вона. «Чистун вилетів. Будь ласка, зачекай», – обізвався і я. Тато щось буркнув про свій голод і про те, що йому треба роздягтися. «Зачини всі двері», – попрохала його мама в замкову щілину. Тато зробив так, як сказала мама. Тільки після цього міг він увійти. Тепер жахнувся тато. Він похитав головою і витер на обличчі у мами пил. «Я думав, ви мені приготували щось особливе», – сказав він, – «а ви просто перекинули квартиру догори дном». «Тату, допоможи нам», – попрохав я. «Тут нема нічого складного», – сказав він, узяв мисочку з кормом і показав її Чистунові. Той саме сидів на карнизі для гардин. Побачивши мисочку, папуга радісно застрибав по карнизові. Тоді тато поставив мисочку в клітку. Чистун облетів навколо клітки і обережно проліз у дверцята. Мить, і тато зачинив його. «А тепер давайте прибирати», – переможно сказав він. Чистун жадібно клював свої зернятка, а ми до самого вечора наводили лад у квартирі. Перед сном мама помітила, що папірець із показами лічильника лежить на кухонному столі. «Хіба не приходив газівник?» – запитала вона. Я саме читав дитячу газету і затулився нею.
Не знаю, пролепетав я. Він мав прийти ще раз. Через тиждень із газової контори надіслали нам листа. В ньому йшлося про те, що сім'я Неїжборщ не впустила газівника до помешкання і не заплатила за газ. Якщо в триденний срок ми не заплатимо, то газу не буде. Чи це не підло? Мама взялася допитувати мене, як це так сталося, що газівника не впустили до помешкання. Та в цю мить Чистун відчинив дверцята і випорхнув із клітки. Я кинувся його ловити. Тепер мама вже не могла розпитувати мене. Вона тільки злякано вигукувала: «Обережно, картина! Обережно, ваза! Обережно, чашка!» Завтра я напишу в газову контору листа і поясню, що у всьому винний Чистун. Отакий подаруночок одержав я від тьоті Валі. А далі, друзі, я розповім вам про те, як я вчив свого чистуна розмовляти.